Всім привіт! Ну що, вийшов патч 4.1, і сьогодні в мене за планом крутки Невіллетта, або Нювіллетта, так і не знаю досі, як правильно його вимовляти. Як бачите, круточок у мене назбиралось досить багато, але всі їх витрачати я не планую, тому що збираю на Навію, а можливо і на Фуріну в ідеалі, подивимось. Гарант в мене 100%, відкручено в банері після легендарки рівно 0. Хоча ні, брешу. Відкручено все-таки 3 крутки після легендарки, Тігнарі просто впав в десятці, я тоді десятками крутив. Тому подивимось, наскільки швидко впаде Невілет. Можливо, також, якщо прилетить рання легендарка, спробую покрутити і збройний, бо щось багатьом людям у цьому патчі, у цьому банері щастить на сигну Невіллетта, так і байтять мене її теж покрутити. Але, як завжди, я в це не дуже вірю, тому, щоб довго не розтягувати, поїхали. Давайте першу десяточку проклацаємо. Церемонійний дворук. Незрозуміло, що він тут робить і навіщо він мені, але нехай. Фішель. До речі, не сказав про четвірки. Четвірки мене абсолютно всі три цікавлять лише як кешбек, оскільки всі три цих персонажі в мене вже це 6. Давайте скіпнемо флейта. Щось, не знаю, останнім часом зброя постійно падає там, де мали б бути персонажі. Добре, цю проклацаємо для різноманітності. Тим більше Діона. Ну, принаймні це кешбек. Тим більше я не побачив, з якої крутки прилетіла флейта. Я так розумію, вона там рано десь була в десятці. Добренько, це була третя десятка, правильно? Щось поки що мої надії на ранню легендарку не виправдовуються. Тому збройного банера мені не бачити, я так розумію. Та знову меч. Реально, я навіть не знаю, як це коментувати. Постійно якась зброя, зброя. Замість персонажів. Ок, це була четверта десятка. Окей. Тягне як може, що я можу сказати. Сінцю. Діона одразу. Ну, хоча б дві четвірки підряд, дві четвірки в одній десятці, це вже досить гарно.
Окей. Це було 5 десяток, зараз буде шоста, правильно я рахую чи ні? Рахую то я правильно, ну добре, ще кешбек. Кешбек це приємно, але ранні легендарки мене не бачите. Знову синій. Два в одній десятці. Цікаво. Ок, сьома десятка. Буде тягнути до софт-гаранту, як завжди, я так розумію, та? Напевно, навіть далі я крутитиму по одній. Дайте хоча б якогось, може, персонажа, ну Діона, ладно. Якогось персонажа, який в мене ще не C6 для різноманітності. Бо щось падають тільки персонажі саме з банера і зброя. І все. Давайте по одній докрутимо вже. 74-та, якщо я правильно рахую, там було 3 відкручено до цього. Відповідно, це має бути 75-та і летить. Летить Нювілет. Та, гарний арт. Не перший раз таке вже кажу, здається, та? Ну, круто. Круто, що вибили. Як неочікувано, та? Зі 100% гарантом із 75-ї крутки вибити персонажа. Але не круто, що не так багато круток лишилось, хоча насправді в мене тут є ще якийсь запас кешбеку. Крутити збройний я, скоріш за все, вже не буду. Поставлю йому або прототип Янтар, або зброю з Battle Pass. Добре, давайте спробую його прокачати, наскільки в мене там є, і покрутити, можливо, ще щось в стандарт. Ок, поставив я Невіллетта в команду. Можна подивитись на його чудові анімації, прокачав тільки по мінімуму, бо для подальшої прокачки там уже потрібно боса фармити, то вже потім є в мене аж ціла одна крутка в стандарт, з якої випаде аж ціле нічого, я так розумію, поки вона летить. Можу побажати всім удачі, хто ще крутитиме Невіллетта, або Хутао, або Збройний. І до наступних відео.